П'ять гривень з людини і двадцять за автомобіль. Ті, хто тут відпочивають, за свій комфорт та чистоту, готові платити.
Тут краще. Та, на платному. Чистіше просто.
Ми вирішили сюди прийти, бо тут набагато кращі умови, тут чистіше, там захаращено страшне.
Тут чистіше набагато.
Розцінки на відпочинок нарікань не викликають жодних, запевняють і охоронці.
Чистота і порядок.
Ну гарно, справді гарно. Не нарікають люди на, на ціну, там, на оплату?
Ні. Ні, ні. Наоборот, задоволені. Виходячи звідси, віддихнули, дякую. Приїжджають ще.
А ось цей шматок прибережної лінії наразі безкоштовний. Помітно одразу. Кажуть, минулого року тут ще були смітники та туалет, тепер лише купи непотрібу. А от сусіди за сіткою обурюють лише окремих відпочивальників.
Там ще за палатку п'ятдесят гривень місце. М, Ну, трошки якось так виходить. Забагато. В принципі, вода одна і та сама, типу різниці толком і немає ніякої. Навіщо переплачувати так?
Ну, яке право хто має будувати щось на самому пляжі, у самої води? То є ж нормативи, п'ятдесят метрів від води. Будь ласка, будуй собі, люби, все, що хочеш, туалети, якісь кіоски, все, що можна, але п'ятдесят метрів від води, не у самої води. І тим більше загородити пляж, який належить всьому народу, бо то ж природне середовище, то й ніхто той став не вирив, правильно?
І лише поруч у павільйоні з'ясовуємо, купи сміття з безкоштовного пляжу не вивозить ніхто, крім власника цього кафе. Щоправда, і свою територію вони теж визначили на власний розсуд.
Ну, загородили, щоб не смітили, тому що самі бачите, який там срач зробили. А тут так.
Ніхто до вас не мав претензій, що ви сітку поставили?
Ні-ні. Ніхто не мав претензій.
Землі пляжу належать селищній раді Гонятич, але вони за межами села. Тому, пояснює сільський голова, в оренду пляжі роздавала Миколаївська райадміністрація.
Взагалі, на, е, наскільки я знаю, там пляж весь повинен бути безкоштовний. Е, якщо е, хтось, хто орендує і наводить порядок, встановлює якісь там тарифи за щось, то мали би, напевно, мати на це дозвола, що за щось встановлювати ці тарифи. Але ми нікому не встановлювали ніяких тарифів і погоджень на збір грошей за якісь послуги не надавали. Ось, а чому там, ви кажете, платні послуги здійснюються, мені це невідомо.
Три роки тому, каже голова, був випадок, коли після скарги відпочивальників плату за вхід на пляж брати перестали, але ненадовго. Тому, можливо, не треба мовчати. Та навіть якщо вирішив відпочивати за власні гроші, на воді не варто втрачати обережності.
Є глибокі місця п'ятнадцять-двадцять метрів, двадцять п'ять тут глибини. Так що і холодна вода.
Холодна вода, напевно.
Поверхневий шар двадцять два, десь вже на п'яти метрах сім градусів вода. Небезпечно пірнати зараз в таку жару, бо різкий перепад.
Ірина Ващишин, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.